Макс, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди Максимус. На жаль, ви сьогодні не здобули три залікових пункти очікуваних. Надскладний суперник сьогодні з вами був команда Брюге. Очікувалась дуже яскрава гра, дуже багато боротьби, і ви мали сьогодні дати бій. Що саме у вас сьогодні не вийшло?
Важко говорити, що не вийшло, трохи не зібрались. У нас такі були дуже повільні збори. Ми взагалі думали, що зберемось там у 10. Добре, що пару людей доїхало. Ну, я вважаю, що в принципі до другого пропущеного голу гра була достатньо рівною. В цілому, спочатку трохи володіли ініціативою Брюге, потім ми декілька моментів створили, не забили. Потім такий дуже смішний гол вийшов. Ось, і після нього вже почались проблеми. Вже трохи почали втрачати концентрацію, а після третього взагалі поплили. Тому, ну, я, в принципі, вважаю, що перемога Брюге заслугована, тому що ми сьогодні програли боротьбу. Ось, ми знали, що, в принципі, буде багато боротьби, ми сьогодні програли. Ось, ну і плюс трохи один одному почали розповідати, і це ніколи добре не закінчується. Тобто, ну, заслуговано, можна тільки компліменти сказати Брюге, в принципі. Тобто, у нас, ну, нічого не вийшло. Тут, в принципі, коментувати багато не можна, тому що, ну, в принципі, я не вважаю, що рахунок заслугований. Я думаю, що ми могли пару м'ячів забити, могли менше пропустити, але тут такий випадок, що, в принципі, все, що йшло, майже залітало.
Так, але не дивлячись на таку поразку прикру, ви все рівно виходите з групи з другого місця. Це як не як результат. І я з цим вас вітаю і бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва. Ще пару слів, будь ласка, відзнач, якщо таки є кандидат, кого б ти відзначив на звання, можливо, лева сьогоднішнього матчу зі своєї команди.
Та зі своєї команди, ну кого? Ми, в принципі, сьогодні нема кого виділити. Всі зіграли достатньо посередньо або погано, тому не можу сьогодні абсолютно нікого виділити, в принципі. Тобто суперники були хороші, хороші гравці сьогодні, тобто хто заслуговує, а у нас сьогодні, в принципі, не знаю, у нас не лев матчу, вся команда, не знаю, якась баранка матчу ми її назвемо. <laughs> Так що сьогодні нікого виділяти не хочу, тому що рахунок, після такого рахунку хочеться просто, не знаю, забутися.
Ну, без поразок не буде перемог.
<laughs> На тиждень, звісно.
Так що я тобі ще раз дякую за інтерв'ю і повторюсь, бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва.
Дякую, дякую.